На 1 вересня вже куштую крупноплідний сорт, як мені казали, з виду рамбурів. Сорт під назвою "Богатир". Таких великих розмірів яблука зелені. Бачу, красиві, чисті. Можуть бути і побільші. Вже ще рано, але вже відчуваю, що ось-ось я його торкнувся, воно легенько впало мені в руку. Що вже дійде. Зазвичай це було би пізніше. Має легеньку кислинку, але в цілому доволі смачне. Дерево сильноросле, яка в нього велика енергія росту. Цікаво було б побачити його на сіянці. Це такі велетні, які ми звикли бачити в старих садах, там, де тона яблук падає з такого дерева, як ось той горіх. Хтось це любить, <laughs> хтось це ненавидить, хтось уникає цього. Ну, таке воно багатогранне садівництво. Сорт "Богатир". Дякую за увагу.